Ми продовжуємо відстежувати тему вірусних атак, які уразили комп'ютерні мережі численних державних установ, починаючи від Кабінету міністрів, закінчуючи банками. В Національному банку, банку повідомляють, що продовжують роботу системи електронних платежів до двадцятої години у зв'язку із тим, що системи уражені. Ну а просто зараз маємо змогу поговорити із Борисполем. У нас на зв'язку Євген Дихне, перший заступник гендиректора міжнародного аеропорту Бориспіль. Доброго дня вам, пане Євгене.
Добрый день.
Хотіли би від вас почути інформацію, як працюєте, чи є затримки із рейсами, бо заходили, звісно ж, на сторінку Борисполя і бачимо, що подивитися відправку чи прибуття станом на зараз нереально. Як вирішуєте і цю проблему в тому числі?
Спасибо за ваш звонок. Мы хотим проинформировать наших пассажиров о том, что аэропорт Борисполь работает в штатном режиме. В ближайшее время трансляция с центрального табло аэропорта будет э, через веб-камеру э, направлена на сайт. Э, И на Фейсбуке то, также есть информация о работе аэропорта. Наша служба ай ти своевременно установила проникновение вируса в системы. Она были локализована, и работа аэропорта идет по плану «Б», который был заранее нами разработан на случай кибератак. Поэтому никаких ни задержек рейсов, связанных с работой аэропорта, ни сбоев в работе на данный момент не предвидится.
Скажіть, будь ласка, чи немає якогось елементу паніки, оскільки в Твіттері, в соціальних мережах дуже активно підхопили теми. В принципі, це логічно, тому що тема, топ-тема навіть зараз на сайтах світових засобів масової інформації, починаючи від бі бі сі, закінчуючи Guardian. Чи відчувається це якось в поведінці пасажирів, чи немає цього елементу хаосу?
Нахожусь в терминале Д среди пассажиров. И могу сказать, что все спокойно регистрируются, работает абсолютно штатно, нормально аэропорт. Есть некоторые системы, которые переведены в ручное управление, в том числе информирование пассажиров. Раньше в автоматизированном системе подавалось на сайт, сейчас обновляется табло в ручном режиме, поэтому и мы не можем на сайте сейчас отобразить его. Но в ближайшее время через веб-камеру будет отображено через, с ручным обновлением. Поэтому все нормально. Пассажиры, не отказывайтесь ни от каких ваших поездок, поездок через аэропорт Бориспіль.
Пане Євгене, ви говорили про те, що є план Б розроблений. На які випадки, як давно він був розроблений, і чи той випадок, який трапився сьогодні, був саме тим випадком, задля якого і розроблявся план Б в аеропорті?
Мы, Абсолютно верно. Полгода назад у нас уже был э, случай, когда э, проникновение, проникновение спам-вируса в нашу систему, и э, мы сделали выводы и разработали план, технологию работы аэропорта на случай э, подобной ситуации. Поэтому все системы работают, авиакомпании работают в автономном режиме регистрации, наш центральный сервер отключен, и работа идет вручную.
Ще такий момент, чи, можливо, ви фіксували кількість дзвінків, чи є дзвінки, чи у зв'язку із цим працює якась, можливо, гаряча лінія, якщо ви пасажирів є запитання, якщо вони не можуть скористатись, звісно ж, сайтом, оновленням інформації, куди вони можуть зателефонувати, де вони можуть отримати гарячу інформацію?
Значит, на Фейсбуке нашего аэропорта уже есть информация о всех рейсах, обновляется вручную, так же, как центральное табло. Также справочная служба телефонная аэропорта работает, справки аэропорта в самом терминале Д работают в штатном режиме, и никаких э, паник э, для пассажиров на сегодняшний день мы не видим.
А скільки часу вам знадобилося, щоб локалізувати та, так би мовити, приглушити цю проблему з моменту виявлення, що комп'ютерні системи ураження? Запит, запитую, тому що зараз дуже багато хто повідомляє про подібні симптоми.
Решения, решения были приняты в считанные минуты. Согласно наших инструкций, которые были разработаны, как только нашим отделом по кибербезопасности были выявлены признаки вируса, сразу же была отключена центральный наш серверный пункт. Таким образом, мы его спасли от возможных повреждений вирусом.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що оперативно повідомили нам інформацію. Це Євген Дихне, перший заступник генерального директора державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль». Каже, що в Борисполі усе під контролем, затримок рейсів немає. На випадок, якщо є запитання, можна скористатись питаннями довідки і е, з, на сторінці соціальній мережі Facebook аеропорту е, подивитись телефони і, власне, задати всі ті питання, які, які у вас накопичилися щодо рейсів, якщо є питання щодо того, чи скасують, чи не скасують, але наголошую на тому, що станом на цю хвилину жодних затримок в Борисполі немає. Принаймні так повідомив нам заступник керівника аеропорту Бориспіль. Ну і зараз до іншої теми, яка теж відбувається в ці хвилини, щоб трошки відійти від негативу.
Хоча паніці не варто піддаватися, але поговоримо про рекорди. Сьогодні намагаються встановити світовий рекорд із тріатлону. Робить це із самого ранку українець Олег Іваненко. Він собі обрав дистанцію двісті двадцять вісім кілометрів. У чоловіка травма хребта, не працюють ноги, і всі етапи він долає за допомогою м'язів рук. Триває тринадцята година марафону. На ручному байку він виїхав з Києва і планує дістатися населеного пункту Кіпті і повернутися назад до столиці. Зараз на відео ви маєте можливість бачити елементи е- всіх тих е- спортивних дій, які робить українець Олег Іваненко. Його супроводжують, звісно ж, помічники, а в кожному місті, яке проїжджає рекордсмен, його зустрічає група підтримки. І, звісно, все це фіксують ті люди, які мають на меті зафіксувати цей рекорд, який взяв собі за ціль встановити Олег Іваненко. У нас в гостях є і гість з цього приводу Олександр Ворона, голова спілки людей з інвалідністю. Доброго дня вам, пане Олександре. Наскільки е, такі е, конкурси, можливо, та е, спроби встановити рекорд потрібні для...
Мої вітання.
Я зараз не говорю про людину, яка взялася це робити, можливо, для інших як якийсь крок до мотивації, зважаючи на те, що зараз людей з інвалідності, зважаючи на війну, більша і велика кількість.
Так, дійсно, подібні, подібні штуки є дуже позитивними прикладами для багатьох людей, і в першу чергу і для людей з інвалідністю, і для того покоління, вже якого, яке виросло з радянської парадигми і радянської медицинської моделі, яка тоді панувала. І люди, які вже не хочуть бути просто інвалідами, да, це люди, які поза межами суспільства, а зараз в першу чергу ставиться акцент на людині, тобто людині і її унікальності.
Угу. Угу.
І, і наша організація, Спілка громадських організацій людей з інвалідністю, ставить фокус на в першу чергу на, на цьому понятті як унікальності, щоб суспільство сприймало таких людей не як ті, хто поза межами суспільства, а ті, хто є громадянами, і інвалідність – це не їхня обмеженість, а це їхня унікальність, і це так само, як бути в когось довгі коси, в когось короткі, от, хтось високий, хтось низький. І ми не акцентуємо на цьому, ми так само нормально ставимося до тих певних унікальностей кожної людини.
А тому і зараз ми говоримо про еволюцію суспільства, що вже зараз, якщо сказати, там років навіть двадцять тому, таких в Україні принаймні не було випадків.
А взагалі, от наскільки такі часті випадки, що люди вийшли та і вирішили, наприклад, показати все, на що вони здатні, не закрилися та десь у себе в квартирі, а от хочуть продемонструвати свої вміння, напрацьовані?
І так, це, це бажання, це таке саме бажання, як бажання кожної людини. Людина відчуває собі можливість стати чемпіоном в, пев-, в цьому напрямку і, подолавши, показати іншим, що ну, так, я маю певні особливості, але це не заважає мені е, бути, бути першим в цьому напрямку. Тому це, це дуже круто і е,
Ну, наприклад, до вас приходять хлопці чи дівчата і говорять, що от ми от готові показати свої можливості. Звісно, що ми бачили ці можливості на Паралімпійських іграх, де українська збірна дуже хороші результати показує, суперякісні, так, особливо якщо брати до уваги цьогорічні ігри. Наскільки от це бажання сильно розвинуто?
Так, звичайно, ми постійно, постійно спілкуємося з молоддю, унікальною молоддю, яка демонструє абсолютно різні свої унікальні здібності в напрямку і спорту, і певних там, наприклад, творчості, і там в когось голос, і таланти, і хтось танцює, хтось, хтось гарно вишиває, хтось гарно долає певні, певні свої якісь стереотипи, тому що окрім спортивних і фізичної, да, фізичних певних особливостей, часто людина стикається з психологічними проблемами, які теж подолання таких, в першу чергу, вони ставлять потім сприйняття світу такою людиною на інший рівень.
Угу.
І після того вона як психологічно стане собі сама скаже, що так, я можу бути повноцінним членом суспільства, і, і суспільство сприймає мене такою, як, як я є, і, а тоді люди стають і там для них якісь подорожі, да, і певні, певні здобуття, відвідування якихось і заходів.
Угу.
Просто іноді для, для деяких вийти з власної квартири – це проблема, тому що ми стикаємося із бар'єрністю. Це теж такий важливий фактор, з яким наша організація е, намагається Ну, іноді боротися, тому що е, ми говоримо про те, що там ми завтра вже, сьогодні ми вже члени європейської сім'ї, але деякі люди не можуть вийти з власних будинків, які замкнені в квартирах своїх. І це теж, це теж проблема, і створити таке інклюзивне суспільство, можливість кожної людини бути рівними, це, це теж велика робота громади і громадських організацій, і наша організація, Спілка громадських організацій людей з інвалідністю, дуже активно працює в цьому напрямку.
Дякую вам дуже, Олександре, за цю розмову. Олександр Ворона, який представляє спілку людей з інвалідністю. Повертаюся до питання масштабної вірусної атаки, яка зараз шириться державними комп'ютерними мережами. Є заява Служби безпеки України. Кібератака в Україні здійснювалася за допомогою раніше відомого, але модифікованого вірусу. Порушення роботи комп'ютерних мереж наразі вивчають. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки України. Наразі спеціалісти ес бе у спільно з Державним департаментом зв'язку, департаментом кіберполіції, представниками антивірусних лабораторій вивчають види шкідливого програмного забезпечення та розробляють шляхи його нейтралізації. Найближчим часом будуть розроблені та надані рекомендації щодо захисту від такої кібератаки, повідомляється на сайті Служби безпеки України. Про усе це докладніше в найближчому випуску «Часу новин». Він буде о дев'ятнадцятій годині, там буде докладна інформація, оскільки наші журналісти працюють на місцях подій. На цьому вам бажаю гарного вечора.